Всім привіт! Радий вітати знову вас на моєму каналі. Радий вас вітати в новому огляді. І в даному відео я хочу вам показати, розпакувати та протестувати в даному відео новинки, які заїхали на ринок України. Це фірма Löwensachen. Є надія, що я правильно вимовляю німецькою цю назву. Приїхали вони до нас з Європи, і я зараз хочу їх протестувати, чи насправді вони відповідають дійсності написаним заявленим кіловатам, які заявила фірма. Перевірити, чи витримують вони навантаження, відповідно показати вам їх трохи ближче, показати, як вони зібрані, показати, як вони працюють, наскільки шумно або безшумно. Ви все це побачите в даному відео. Приємного перегляду. Тепер по традиції хочу розказати вам про деякі технічні характеристики. Номінальна напруга, яку він видає, 1,8 кВт. Максимальна напруга, яку він може витримувати, 2 кВт. І ми сьогодні обов'язково це перевіримо. Отже, те, що він видає 50 Гц, без сумнівів, бо там стоять інвертора, і відповідно інвертора синусоїду вирівнюють, і на всіх інверторних генераторах повинна бути правильна синусоїда. Бак 4 літри, витрати 350 мл, але тут не вказано 350 мл, майте на увазі, що це на кіловат за годину навантаження. Може він безперервно на кіловаті працювати 8 годин на 50% навантаження, і на 2 кіловатах на 100% навантаження він може працювати безперервно 4 години. Важить він 18 кг, розмір ви його теж бачите 480 на 185 і на 460 мм. Отже, такі основні показники відносно децибел 67 дБ, це на номінальних обертах, і на максимальних обертах він шумить аж 87 дБ. Тепер трошки отак покажу вам ближче його, навколо нього покручу. 18 кг він важить, дуже легкий, в принципі, можна і пробігтись, якщо буде бажання, якщо ви фізично підготовлена людина. Бачите, так. Можна ввімкнути на повну потужність, а можна на половину потужності його ввімкнути і використовувати його на кіловат. Відповідно, буде 350 мл витрати. Бачите, дуже добре вони зібрані. Відразу звертаю увагу на пластик. Ну так, скажімо, на четвірочку по п'ятибальній системі. Бак все так же виконано, відкрите, закрите, транспортування off і робота on, відповідно. Зараз я запущу відносно заправки мастила, теж вам покажу, де він заправляється. Зараз розкрию цей захисний кожух і покажу, як сюди заправити мастило. І, відповідно, до вашої уваги хочу перейти до 3,5 кВт, LZ 3,5 кВт, 3,2 номінально він видає, 3,5 максимально. І, відповідно, теж покажу вам зараз ось такий дисплейчик є, вихід USB, одна розеточка силова, можете 3,2 кВт відразу навантажувати на цю розеточку, і все буде у вас добре.
Все у вас буде працювати. Ну а тепер подивіться найголовніше. Стандартний двигун, абсолютно стандартний. Бачите, он далі розташований інвертор, далі генератор, мідь, мідь, тільки мідь в інверторних використовується. У 99% випадків це однозначно повинна бути мідь, бо алюміній, не використовують для інверторних генераторів. Дивіться, який глушник цікавий, якщо є потреба, можна повісити гофру на вихід. Отакий має вигляд. І що мене здивувало, тут стоїть стандартний карбюратор, DHV стандартний двигун, а стандартний карбюратор без електрозасліночки, це значить, можна його використовувати буде на газу. Така ось стартерочка, ручний старт, все стандартно. Мене радує, коли приїжджають нові якісь речі, що все стандартно, в принципі. І взагалі засвоїти на майбутнє, купуйте тільки стандартні, так би мовити, китайські речі, бо для Європи теж роблять китайці. Купуйте стандартні китайські речі, бо на них є завжди запчастини, на них є будь-які комплектуючі, і з ними, в принципі, менше проблем. Китай сьогодні не означає, що це погано. Китай, в принципі, робить майже абсолютно все. Зараз трохи вам інформації з коробки відносно цього генератора. Чотирьохтактний двигун, використовується бензин, вага його 23 кг. І розміри 407 на 385 і 425 мм. Комплектується даний генератор ключ, ось такий металевий перехід USB, який вставляється безпосередньо сюди в прикурювач. Ось він йде, стандартний автомобільний прикурювач. До речі, зверніть увагу, він теж повністю цільнометалевий, називають фахівці їх, а це дуже добре. Ну, відповідно, вихід 12 є вольт, індикація рівня мастила і показники рівня палива в баках. Ось такі віконця індикаторні стоять і на цьому, і на цьому. Відносно комплектації цього генератора можете бачити, тут вилочка йде, ключик йде і додаткові ще амортизатори, щоб він не скакав і спокійно себе вів. Зараз я заправлю їх бензином, зараз заправлю їх мастилом, покажу, як закритого типу заправляється мастилом. Все досить просто, не лякайтесь, дуже прості генератори у всіх відношеннях. Ну, єдине, що будьте з електрикою ретельно обережні. Якщо написано 2 кВт максимально і 3,5 кВт максимально, то розраховуйте так потребу електроенергії, щоб ви в ці діапазони могли, як так би мовити, попасти. Приємного перегляду, далі буде. Відкручуємо два болта. Зараз ви все на власні очі побачите, все дуже просто відбувається, заправка відбувається дуже просто.
Так, отак відщовкується, дивіться, я знімаю повністю цю кришку. Антивібраційна, дивіться, шумка досить, досить товстенька така і доброї якості, бачите, да? Як для авто прям. Це для того, щоб він якомога тихіше працював. Те, що ми можемо бачити? Стандартний двигун, стандартний карбюратор, але в даному випадку вже йде електронна заслоночка. Тут ми вже нічого нахімічити відносно газу не зможемо. Під самий верх. Використовуйте мастило 10В30 або 5В30, це дуже важливо для генераторів. Якщо цікаво, задайте мені питання або наберіть, я вам розкажу, чому саме 10В30. Бо мене консультували спеціалісти дуже високого рівня і сказали, що це дуже принципово. 10В40 бажано не наливати в двигуни цих генераторів. 350 мл в мене сюди помістилось в картер двигуна мастила. В даному випадку зараз заправимо і теж я вам об'єктивно скажу, скільки мастила потрібно для цього генератора. Теж налієчки, на жаль, зекономили, але вихід завжди є. Бак не підтікає. І ось таким чином ви ставите, і вам, в принципі, буде зручно заправити його мастилом. Генератори йдуть номерні всі, зверніть увагу, на гарантії. В Україні є представництво. І, відповідно, можете безстрашно їх купувати. Зараз тільки я хочу переконатись в тому, що вони відповідають заявленій потужності. Зараз ви це все побачите на власні очі. Отже, майже 600 мл в мене влізло порожня пляшечка. Тут мілілітрів, може, 50 залишилось, можете побачити. Тобто 400 сюди і десь 550 сюди в мене влізло. В даному випадку генератор був порожній, там трохи мастила було. Це радує, що мастило в них є, бо їх на конвеєрі перевіряють. Перевіряють лампочку, вмикають, щоб він видавав струм, і відповідно заправляють мастилом, запускають двигуни, щоб вони працювали. Отже, я заправив їх мастилом. Тут йде перемикач, виключено, включено і 50% використання. Так, бак відкрит, тут відкрито, тут відкрито і відповідно починаємо потроху. Дуже легенько. Не треба його. Трохи закачав, бачите, легенько. Відбулося це четвертого разу. І ось він почав працювати. Працює він наповну. Ви чуєте, в принципі, я розмовляю, як і розмовляв. Не голосно, і ви мене можете чути. Тобто він працює тихенько, легенький, можна переносити його. Бачите, все дуже просто. Ніяких вібрацій не відбувається. Бачите, в мене тоненький такий стіл, я спеціально взяв, щоб показати вам. Дивіться, вібрації нуль. Працює тихенько. Ну і зараз я запущу вам цей і протестую для вас навантаження. Дам навантаження на цей 2 кВт і на цей 3,5 кВт, і ви побачите, як він веде себе при навантаженні.
Заглушили, дуже просто все. Відносно запуску цього генератора вмикаємо, закриваємо засліночку повітряну і відкриваємо бензиновий кранік. Відповідно, легенько. Раз. Два. Заслоночку одразу відкриваємо. Бачите, я зробив. Зараз спробуємо запустити ще раз і протестуємо їх під навантаженням. Ще раз. Закриваємо. Ну, цей вже трохи голосніше працює, але теж рівненько, без вібрацій, все. Чуєте, рівненько, без вібрацій, працює він чітко. Зараз спробуємо його протестувати під навантаженням. І цей, відповідно, теж. І тепер для вашої уваги робота цих генераторів під навантаженням. Зараз я підключу 2 кВт дуєчку до цього генератора і підключу 2 кВт фен до цього генератора, а також одночасно спробую підключити теплодуйку та фен до цього генератора. І ви на власні очі побачите, як вони ведуть себе під навантаженням. Далі буде. Максимально на 2 кВт. Вирівнюється все чітко. І дуєчка почала нагріватись. Бачите, все рівно, все добре на 2 кВт і майже на повний тен. Тихо, рівно працює 2 кВт. Ну і тепер спробую підключити фен. На повну працює фен. Вирівнюються добре оберти. Ставлю 5 балів по навантаженню. Дуже добре все. Перейдемо до цього генератора, не буду затягувати час.
Ну що ж, тест пройшов успішно. Вірю, що це відео було для вас корисним. Обов'язково поставте лайк цьому відео, поставте лайк мені, підпишіться на мій канал і таким чином підтримайте і замотивуйте мене знімати для вас ще більше відео. Дуже дякую вам за перегляд. Будьте здорові, добра та любові.